Привіт всім! Сьогодні у нас буде така святкова розпаковочка. Сьогодні прийшов Миколайчик. Той, що з зайчиком разом. Я відкрию, коротше, через низ. І тут у нас Insta триста шістдесят X чотири. Хо-хо-хо-хо, нові відосики будуть зніматися. Також комплект а, Fast Charge Hub. Це для зарядки акумуляторів для Insta триста шістдесят. Також додаткова батарея. У, також Invisible stick для Insta триста шістдесят. Ну, в принципі, це все. Поки що. Зараз я телепорта... телепортнусь. Нам поможе ножичок. Ножичок. Ножичком так раз. Легесенько відкриваємо. Розпаковуємо. О, така коробочка прям пахне якимось скарбами. <laughs> Дивіться, коли виїжджає так. Опа! Вау! Оце та камерка. Вона така прям вся із себе, така прям якийсь резиновий корпус такий. Тут якісь плівочки. Коротше, ці плівочки зразу, зразу зриваю. Не люблю ці всі плівочки. Не люблю ці всі наклеїчки. Вот. Така от камерка. Тут є якийсь слот. Ага, це під батарею слот. Дивіться, яка здорова батарея тут. Дивіться, які тут внутрішні у неї. <laughs> Тут є для ес ді-карточки. Так от. Раз. І защелкнулось. Тут є що у нас? Тут є Type-C входик, тут мікрофончик. І тут, по-моєму, два мікрофончика, наскільки я знаю. Я ще замовив спеціальні такі насадочки, коротше, щоб для глушення звуків вітру. Оцих шипіння, типу, коли знімаєш. Тут, коротше, ще такі от упаковочка. Sync Bolt. Sync Bolt. О, тут у нас іде якийсь чехольчик. Якийсь цікавий чехольчик. Зараз відкриємо, подивимося. М, пахне, типу, таким, не знаю, чимось прикольним. Так, всередині є. О, у нас є бампер додатковий. Так. Додатковий бампер ми можемо сюди так надіти, я так розумію. От. Е, тут екранчик ззаді, а ззаді такий бампер Insta триста шістдесят. Ти що? Тут такий прям а, оцей от чехольчик, його можна так сюди спрятати. І так оп, і закрутити, і така от в сумочці буде. Дуже класно. А тут у нас ще що у нас є?
А, то в тебе звуки, да? А, щит. Ладно, я там чуть-чуть підредагую. Коротше, а, тут є ще кабельок. Кабельок у нас такий от а, Type-C. Type-C-шний кабельок. Ось. Я поріжу просто ножицями все. Да, такий от на таких липучках. О, оце кайфово зроблено. Ці от липучки я собі збережу, буду зберігати всякі кабеля, типу їх закручувати. Теж е, невеликий кабель. Я ще казав щось там про те, що типу там зараз. Але зараз всі, походу, роблять короткі кабеля. Це, напевно, зв'язано з економією або там, я не знаю, якісь там зелені технології, ще щось. Е, цей кабельок ми можемо сюди підключати. Отак от. Можемо сюди додатковий мікрофон підключити, можемо до компа підключити, я так думаю. А, так багато всього, я такий прям задоволений прям цим подаруночком. Так, тут е, все у нас. Ще тут ще щось маленьке в коробочці. Маленька. Ага, тут є протекшени навіть. Скрін-протектори. О, це дуже класно. Треба глянути, які вони тут всередині. Це такі ковпачки лінзи. Тут ще у нас що є? Давайте паличку. Паличка-виручалочка. Зараз глянемо, як воно виглядає. Паличка. О, дивіться, Insta триста шістдесят. А ти що? Прям така, типа, о, така палка. Опа! Я не знаю, що видно буде, але вона така, коротше, десь півтора метра. А, да, десь метр отак буде. Десь півтора. Не, ні, тут написано, до речі. А, може метр сто чотирнадцять сантиметрів. Не півтора, коротше, я вибачаю, я сі кишку вибачаю. Тут вона, коротше, отак от прикручується. От. От. І ми її вже, все, вона отак от споряджена. Оця камерка. Блін, яка вона кайфова, прям, типу, виглядає дуже круто. І а, оці лінзи ми сюди можемо надіти. Так от, а, лінзочки чик мають встановлюватися якимось чином. А, отак от, просто вони дуже легко встановлюються. Просто ти, типу, накладаєш її. Отак от.
І чуть-чуть прокручуєш легесенько. Легесенько, нема ніяких щелчків, нічого. І вона так тримається. Ну, коротше, вона якось така собі якось непонятна. Ну, не, не випадає, принаймні, поки що. Е, також тут є ще щось, е, якась, не знаю, непонятна ганчірка. Це, напевно, для того, щоб протирати. Якась спеціалізована мікрофібра, яка була зроблена із найкращих матеріалів. Е, не знаю. Пахне якимось багатством. І тут Insta триста шістдесят, триста шістдесят Think Bold. Коротше, думай жирно якось. Думай жирно. Так, е, давайте подивимося ще на розпаку-, розпаковочку цього Charge Hub. А, упс, чуть-чуть коробочка порвалась, напевно, це вже не підлягає гарантії. <laughs> Да, тут можна було збоку, але та кому потрібні ці коробки насправді? О, да. Я думаю, що це вже такі, типу, м- скажімо так, не дуже гарантійний випадок. А, от. Дивіться, яке отак от воно виринає прямо із цього, із цього обкладинки. На Type-C теж така зарядна, такий зарядничок. Сюди ми можемо запхати нашу, яка вистрілює прям акумулятор, прям вистрілює звідси. Він так хоче прям зарядитись, і ми отак от раз сюди і його вставили. І також у нас є ще тут додатковий. О! <laughs> Да, такий excitement дуже прям перевищує. Е, я прям не знаю, мене задовбали ці коробки, треба буде їх повикидувати. Треба буде надрукувати якийсь кейс. О, дивіться, який запаковано. Прям як якісь е, щось для, для богачів, щось багате таке. Ого, а от дивіться, який кейс кайфовий, та ти що? Ти такий відкриваєш, і він так прям оп, вилазить, так о, такий ще луч треба, щоб був світло. І ми так, типу, достаємо його. І він теж такий з цією панелькою. Теж ми сюди його так от, так, оба. І оп, і вони засвітились даже, отут ще трошки сильніше треба контакти, нічого не цей. Трошки блимає світло, відволікає, але, але що я можу сказати? Я дуже радий з цим всім. По-моєму, я вже все передивився. Коротше, я надіюсь, що... А, тут ще такий кабельочок є. Теж, ну, такий теж крохотний такий. Ну, як завжди, стандартний, типу, якийсь от таке, як то кажуть, одоробло якесь. <laughs> Можемо сюди так під, під, підключити. Блока живлення в комплекті немає.
Е, немає чого ще немає. Немає е, якихось там силіконових кейсів, тому що я це замовив окремо. Окремо я із Китаю замовив, тому що я за цю штуку, е, типу, з цими кейсами, типу, з пластиковим, ну, типу, з цим силіконом не збираюсь, типу, платити так дофіга бабла, як вони хочуть. Тому що вони хочуть, типу, прям, ну, дуже якось неадекватно багато за якийсь кусок силікону, типу, який в Китаї реально, типу, два бакса коштує. От, і от така от штучка. Це от чехол вообще супер-мега крутий. І де мій Invisible stick? І ще, до речі, я попередні випуски знімав на цю Osmo три. Е, вона дуже крута, ця камера, типу, вона чотири ка знімає, вона, типу, екшн камера. Але зараз, типу, на телефончик воно, типу, як на мене, теж класно знімати. І я ще попробую ще щось познімати іменно от з цією штукою. Е, я додам якийсь, напевно, відос, типу, невеликий з цієї е, камерки. <laughs> Так виглядає зйомка з Insta триста шістдесят. І не знаю, кудись її присобачу собі, не знаю, на голову або ще кудись. І буду знімати все підряд. І тут мені треба прибрати це, тупо куча тупо всього, типу, купа якихось коробок, типу, і це все тупо сміття треба буде винести.
Здравствуйте!
<laughs> Здравствуйте.
Ой, хто, хто Миколая любить, тому святий Миколай на всяк час помагай.
Хо-хо-хо-хо-хо. Оце так подарок на Миколая. Хо-хо-хо. Отак іду за посилочкою Миколая. Да, це вам не нова почта. Що там кур'єр, всі діла. Тут кур'єр не захотів і не приїхав тупо. Йде в черзі стоїть, блядь. Ой, хто, хто Миколая любить.
О, блутусик!
Ой, хто, хто Миколая служить.
Дорогий Дайсон. О.
Тому святий Миколай.
Це моя одна підкачана рука. Що знімає? Там вже далі Dyson і треба інакшим боком собі теж витягати.
Що тут у нас всередині? Ну, то це пульт.
Я знаю, просто типу так дивиться, хтось бере коробку, взяв би і викинув.
<laughs>
Просто тупо десь в якомусь цьому заникав пульт.
Коротше, та що казати, це з Китаю, походу. Якесь таке щось, одоробло якесь.
Так би працював, бо це буде там обід.
Та рубрика «Підключи до розетки і подивись, чи не пустить він підливу». Тут такі монтажні штучки. Тут якась частина, всередині якийсь мегафільтр. І тут ще такі проставочки. Теж картонні. Збір Дайсона. Так. Це він отак от втикається сюди. Ще такі штучки. Оп. Бачили? Отак він. Нажимаєш, він тут. Опа. Відкривається. Ще в комплекті такий пультець і такий блок живлення до цього пана. Інструкція в двох томах. Тупо інструкція на якійсь мові румунська чи що. І нема англійської тупо мови. Зато тут є інструкція прямо в цьому баку. Так, це відкривається. Чик. Чик. Треба двома руками. Оп. Так всередині виглядає. І так от назад. Так, як і написано, клік має бути. Клік. Круто, є така от ручечка. Дуже зручна ручечка. І ще й фіксується. Потім так оп, оп. Так стоїть. От включив в розетку. І зараз будемо гратися з цією штучкою. Включилось. Ой-ой-ой, щось почало дути мені прям.
Там є вода побіг.
Тут показує, коротше, якийсь, як вентилятор типу, працює. десять. Можемо зменшити з пультика. Можемо збільшити.
Ти там дивився, там можна без води включати?
Можна, да. Йому треба, типа, для очистки і для е, Humidify. Для зволоження. От така штучка. Ще його можна підключити до додаток. До додатку і контролювати, який рівень, коротше, забруднення в хаті.
А який він показує?
Коротше, він очищує.
У мене в Чорнобилі?
Не знаю, що поки що ми не. Ми ще поки що не в Чорнобилі. Але поки що зелене пише. Там подивимося. Так, і ще тут є такий цікавий інформаційний дисплейчик. Тут показує е, стан фільтрів.
Одного, другого. Це показує якість повітря. Щось там вимірює. Я так поняв, що це ще в процесі. Це показує за двадцять чотири години. Теж поки немає. А це якийсь пі ем два з половиною. пі ем десять показник. Показує шість мік. ейч сі ейч о. Непонятно, що це, треба дивитись. нуль нуль сорок два міліграма на метр кубічний. Чи ві о сі. Непонятно. ен о два в нормі. шістнадцять градусів в хаті, шістдесят чотири відсотки. Але ми тільки його включили, так що ще поки не нагрівся. Дякую за увагу.